Так, а ось відео продовження про те, що я говорив, що пооткусував жучок верх сої. Точка росту зберіглася, соя пускає нові пагони. Ось тут ми бачимо таку ситуацію. Ось тут також. На деяких точки росту вище, на деяких нижче, але, але, але соя продовжує жити, пускає нові пагінці. Зараз ще знайдемо таку ситуацію. От ми бачимо, деяка взагалі добре була кущиться. Одне, що радує, що таких ситуацій у нас не дуже багато. Їх буквально декілька із краю поля. Так у нас ситуація по полю непогана на даний момент. Я думаю, ще декілька тижнів і соя, так і десь три тижні і соя повинна закрити рядочки. Непоганий зараз вигляд соя має. Бачимо, з'являються вже бульбочки. Корінь гарний. Зірвалось. От зараз. В принципі, ситуація непогана. Гербіциди спрацювали непогано. Поки що все тримають. Але, але, думаю, що через тижнів два потрібно буде знову вносити гліфосати. Як вже говорив, сама більша проблема на цьому полі — це туї. Туй тут багато. З цього краю поля ще більш-менш, а з іншого, там за кілометр, там взагалі горочка. Ну, от видно дефіцит калію. Сіяли ми в цьому році без добрив.
І дефіцит вже проявляється. В минулому році давали фосфорно-калійних по п'ятдесят кілограмів сівалку, то таких проблем у нас не було. В цьому році ж бачимо, що починає він вилазити. Але, дай Бог, пройде гарний дощик і соя позеленіє. Всім гарних врожаїв і всього найкращого. Слава Україні!